Всім, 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 всім привіт! І знову я Іванка. І сьогодні ми граємо. Що? That's not my Robloxian. Це така сама гра, як It's not my neighbor. Якщо ви дивились Ніку Карусу, то ви зрозуміли. Дивіться Ніку Карусу, будь ласка. Ну просто вона зірка. Я на неї підписана. І я дуже радо її дивлюсь. Вона дуже крута. Так, нам тут пропонують Night Tower. Давайте зіграємо. Так, у нас тут якийсь челік приходить. Незрозумілий. Мені просто цікаво. Зараз у мене тут будуть просто трішки пальці лізти. Окей. Так, у нас сьогодні в листі не. У нас є такий. Так. Добре. Альберт Скарекров. Альберт Скарекров. 103. 103. 103, так, 103 є у нас такий. Перевіряємо номер. 339 339 310. Так. 310 190. 190. Так. 103, все правильно, наче знак котика є. 205, 2015, все правильно, наче. О, так, окей. Отже, все правильно? Угу. Да, все правильно. Сподіваюсь, він мене. Ура, він мене не вбив. Hello. Дякую, hello. Він у нас є. Тільки що, знаєте, що мене хвилює? Те, що тут у нього ніж. Зрозуміло, що мене хвилює? Це через те, що тут у нього в голові ніж. Ви це розумієте? Ви це розумієте? У нього тут ніж в голові.
Окей, не звертаємо на це увагу, просто не звертаємо. Бо це ж все ж таки такий мод. Нікіліс Мюстері. <laughs> Нікіліс Мюстері. 174. Де ти там живеш? 104. Ага, 174, 8, 9, 6, 0, 8, 9, 6, 0. 2020. Добре. Він є в листі. Угу. Мені здається, все правильно. Почекайте, чи це куди я відкрила? Почекайте, почекайте, почекайте. Секундочку, він завжди має усміхатись. Завжди. Так, я забула, де він живе. Не тут він живе. Не тут він живе. Отут, да. Always wears hat. Wears sunglasses. Knife in hat. Evil smile. Covered in blood. Добре. Я тебе пускаю. Я не подзвонила. Все одно мене не вбили. Стоп, він є в листі? Чого не в листі? М? Ну все. Я його викрила. До відзення. До відзення. До відзення. До відзення — це з польської до побачення. Тому просто я кажу до відзення. До відзення. Дякую, котику, ти дуже хороший. Hello. Є у нас такий Давід Бонус. Давід Бонус. Де ти там живеш, нагадай? 300, 300, 302. Так, 302. 302 є такий. Always wears helmet. Angry face, just bonus. Я зрозуміла. 901 901 2006.
2006. Добре. Наче все нормально. Він є в листі. ID є, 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 є. Почекайте. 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 Він живе з цим. Вачтер. Вачтер. Запам'ятали. Треба подзвонити в квартиру. 0 302. Дивимося. Hello, we watch Sanana. David Bonus is not at home. We're back? Да, we're back. We're back. Ну, добре, приходь. Все ж таки, якщо тебе немає вдома. Куку, ти вже проходив. Де ти там живеш, нагадай? Я зараз просто подзвоню в квартиру. Я знаю, що він проходив. 104. 0104. Ви що, знущаєтесь? Я маю це чекати, поки мені. Hello, Nicholas Mystery speaking. I'm not expecting any visitor today. А як його там звати? Ніколас Містері. До відзення. До відзення. До відзення. Просто. До відзення! Мені все одно. Мені все одно. Мені все одно. Мені просто все одно. Відстань. Мені все одно. Мені просто все одно. Все одно, що він там буде говорити, що тобто, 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 шмопто. До відзення. Да. Дякую, котик. Дякую, cat. Да, дякую все. Дякую, все, все. Hello. Ти сьогодні є в списку? Є. Стіч Крафт. 202. Перевіряємо. Да, є такий. 140 25. Ку-ку. Дайте мені ID, спасибо. Дякую, дякую. 140 25.
8990. 8990. 2025 наступний рік. Добре, але тут у нас 2012, тож зразу розуміємо. Зразу розуміємо. Так, ну ти є в листі, добре. 202 є значок котика. Ну і ще про всяк випадок подзвонимо в квартиру. 0202. Нікого нема вдома. Окей, проходь. Проходь. Добре, що ми закрили, я вже злякала. Ви що? Ну, так зі мною не робіть. Мілітарі Мумі. Мілітарі Мумі. 303. Мілітарі Мумі. Дзвонимо в квартиру про всяк випадок. Просто про всяк випадок. Щоб ми розуміли, що або він є вдома, або його нема вдома. Goblin Mike speaking. Military Mummy is not at home. Are we back? Are we back? Да, він back. Все. Добре, що він back. Це чудово, що він back. Добре, Мілітарі Мумі. Перевіряємо номер. 2393. 2393 70 60 70 60 39. 39. Добре. Окей. Я не знаю, його пускати чи ні. Просто не знаю. Звісно, пускати, а ви що думали? Закриваємо двері швидко. Він щойно проходив. Де ти там живеш, нагадай? От я просто для приколу зараз подзвоню. Просто для приколу. Просто для приколу. Для приколу, для приколу, для приколу. Military speaking.
Widzenia. До widzenia, це просто для приколу. Просто для приколу. Хотіла подзвонити. До widzenia, мені таке не треба. Мені повторок не треба. Дякую, дякую, дякую. Все. Дякую, котик. Дякую. Дякую, все, до widzenia. Це що? Ця який? А, Поліана? Це до мене Поліана прийшла? Да, це до мене Поліана прийшла, ясненько. Так, хто ти, моя мила? Алексія Бік. Алексія Бік є у нас 304. Живе зі своєю сестрою. Добре. А родинка, де у неї? Тут. І на фото тут. Добре. А, я не впевнена, що у неї white dress. Що прям так white. Ну окей. Перевіряємо номер 6597. 6597 1791. 1791. Окей. Де ти там живеш, нагадаю, 304. Дзвонимо. Мені просто цікаво. Мені просто цікаво. Hello, Alexa Big speaking. Alexia Big is not at home. Да, is back. Все, is back. Все. Да. Все, проходь. Закривай. Hello. Джаред Блудоран Рангеман? What? Окей. Просто окей. Блудорагеман. Блудорагеман. 2016. Окей. 1 7 1 7 3 6 4. Де ти там живеш? 102. Є. 1 7 3 6 4 9 6 2 2. 9 6 2 2. Ок.
Він є в листі? Да, він є в листі. І просто для приколу, просто отак, щоб точно вже. Я правильно подзвонила? Да, правильно. 0 102. Hello, Edward Bloodman. А, да, все правильно. Його немає вдома. Ну, окей. Угу. Хоч би не вбіг, хоч би не. Hello. Comedy sketch. Є у нас таке в листі? А чого не в листі? We must check again. Де ти там живеш? 203. Де у нас такий? Red hair, smiling, wears sunglasses, clown, oak street, red nose. Наче все правильно. Тільки я чогось боюсь його пускати. Знов дзвонимо, бо мені просто цікаво. Просто цікаво. Hello, Kraken Edward speaking. Comedy sketch is not at home. We're back. Окей. Я так просто запишу. Ми номер не перевірили. 1571 1571 80 28 80 28 6 6. Окей. Почекайте. Окей. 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 Добре. Нема. Його не було в листі. Його не було в листі. Я кажу, його не було в листі. Окей, номер правильний. Су-ну-ну-ну-ну. Проходь. О, hello.
Ти є в листі? Чого не в листі? Чого ти не в листі? I'm not on the entry list. There must be something wrong. I should be on the list. Check again. Check again. Check again. Я зараз тобі покажу, як лист, і ти зараз будеш, що це мені check again. Ти живеш 302. 302. Always wears hats. 8 total eyes, black jacket. 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А на фото? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 8 total eyes. 8. Чого не листі і що з твоєю зовнішністю? What's wrong with my appearance? I look the same as I always do. Я боюся опускати. Я боюся опускати. Пускаємо? От давайте просто, якщо на цьому відео буде багато переглядів, то я його пущу. Чекаю. Я не знаю. Просто не знаю. Ну окей, пускаю. Мене убили. Логіка. F. Ну все, друзі, бувайте. Ще будуть відео по цій крутій грі. Бувайте!